Як ви знаєте, комбінаторика, значить, хлібом їх не корми, але, значить, дай ускладнити там, де все і так просто і зрозуміло. Так? От. Є в нас сходинкові шляхи, вони вигадали монотонні сходинкові шляхи. А тепер, значить, беремо монотонні сходинкові шляхи і починаємо розглядати якісь їх особливості, от, яких не було з самого початку. Да? От. Значить, піком ми будемо називати послідовність кроків раз і два. Значить, чому пік? Тому що на шляхах Діка це буде послідовність раз, два. Ну, це буквально пік, да? Якщо ми будемо візуально це дивитися. От, у нас шлях Діка виглядає як така гірська гряда. От. І от, значить, ми можемо дивитись, де в нас там вершина. Які. А, так от, якщо ми хочемо порахувати не просто кількість монотонних шляхів, а кількість монотонних шляхів із заданою кількістю піків, то у нас з'являються числа Нараяни. Значить, число Нараяни ен ен ка, значить, це кількість монотонних сходинкових шляхів з точки нуль нуль у точку ен ен із рівно к пікам. Вот. Для тих, хто цікавиться, хто такий Нараяна. Тадхіпалі Нараяна, канадський математик, писав французькою мовою. Вот. <laughs> Ну, то, чесно, читаєш біографію, такий, ого, глобалізація. Тобто, ну, от. Але він дійсно канадський математик, жив в Квебеку, писав французькою мовою свої статті от, в двадцятому столітті. А, так от, власне, задача, ну що, ну, треба порахувати якось ці числа Нараяни, да? Ну, питання, давайте, в яких межах К змінюється. Скільки піків може бути на вашому шляху? Значить, наскільки монотонний шлях завжди починається з кроку вправо, да, праворуч, потім обов'язково завершується кроком вгору, то щонайменше один пік в нього завжди буде. Ну, або на шляхах Діка. Ви йдете вгору, вам потім треба повернутися вниз. Но один раз ви точно повернете. Да? Тому у нас К приймає значення від одного до n. Коли k дорівнює нулю, простіше покласти число Нараяни нулем. От. Ну, n нуль нуль традиційно одиниця. У вас нема шляхів, ви нічого не робите, але це вам зараз не знадобиться, знадобиться потім, коли задачки будете розв'язувати. Вот. А, які ще очевидні властивості чисел Нараяни ви можете сформулювати? Чому дорівнює сума чисел Нараяни? По k від одного до n.
Всім шляхам монотонним.
Кількості всіх монотонних шляхів. А скільки ж у нас усіх монотонних шляхів? Число Каталана. В даному випадку у n. Так? Тобто вже якась корисна інформація. Так? Вот. Що ми ще можемо сказати? Ну, ми можемо знайти краєві значення. Чому дорівнює число ен ен один?
Один.
Тобто вам треба звідси пройти сюди, і при цьому у вас повинен бути рівно один пік. Значить, ви можете спочатку йти тільки праворуч, а потім тільки вгору.
Один.
Да, у вас існує один шлях такого. Окей. Чому дорівнює число ен ен ен? Хтиві збочинці. Так.
Це ми ще про пік не, не казали.
А, так чому?
Ну.
Ну, у вас тепер кожна точка повинна бути піком, фактично, да? Тобто у вас, щоб а, вкластись в правильну кількість піків, треба тран, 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 тран. Да? Тобто буквально от на кожному кроці повернули і тут же пік робите, бо інакше ви не вкладетесь. Да? Вот. Ну, відповідно, у вас такий шлях теж один. То той, який йде вздовж діагоналі, намагаючись від неї не відхилятися. Вот. Вот. А далі починається трішечки більш складно, тому що воно, ну, типу, напряму так не дуже очевидно, як виражається. Але, на щастя, у нас є метод віддзеркалень, який дозволяє нам знайти число Нараяни теж в замкнутому вигляді. Що?
Для цього нам спочатку лему треба зробити. Давайте порахуємо кількість довільних сходинкових шляхів, не обов'язково монотонних, але в довільну точку, і так, щоб було рівно к піків. Тобто кількість сходинкових шляхів з точки нуль нуль у точку ем ен рівно з к піками буде дорівнювати, зараз порахуємо чому. Ну, в конспекті написано, але цікавіше самому знайти відповідь. Так? Вот. Ну, дивіться. Значить, ем ен. Значить, ось десь в цьому прямокутничку від нуля до точки ем ен у вас повинні бути піки вашого шляху. Так? Тобто отут розкидані точки. Нехай їх буде три. Так? І що таке пік? У вас обов'язково тут треба піти е, кроком праворуч, а вийти обов'язково кроком вгору. І тут обов'язково треба піти кроком праворуч, а тут обов'язково кроком вгору. І тут обов'язково кроком праворуч, і тут обов'язково кроком вгору. Так? Як буде виглядати шлях поміж піками? Ну, в нього є єдина можливість. Він повинен йти ось так. Тому що будь-яка інша форма утворює тут проміжний пік, якого немає, тому що ми кажемо, що це два сусідні піки. Тобто між двома сусідніми піками шлях добудовується автоматично. Тобто у вас нема вибору, як там іти. Воно повинно йти ось так, а потім ось так. І все. І ніяк інакше. Відповідно, чим будуть відрізнятись о, всі наші сходинкові шляхи з капіками? Розташуванням ось цих точок. Згодні? Окей, а як розташовуються ці точки? Оскільки вихід з кожного піку – це обов'язково підйом вгору на одну позицію, а вхід – це обов'язково захід з лівого боку, то координати ось цих точок монотонно зростають.
Тобто, якщо у вас тут буде точка з координатами ікс один, ігрек один, тут точка з координатами ікс два, ігрек два і так далі, то у нас виходить, що ікс один буде строго менше за ікс два, строго менше за ікс ка, і ігрек один буде строго менше за ігрек два, строго менше за ігрек ка. Інакше це не можуть бути сусідні піки. Тобто ось ця умова, що вони розрізняються ось цими кроками, одразу нам каже, що ось ці координати повинні тільки збільшуватися. Причому обидві одночасно. Тобто виходить, що для того, щоб зробити шлях з k піками, нам треба обрати k іксових координат, і вони автоматично будуть за зростанням розташовані, так? І треба обрати k ігрекових координат, і вони автоматично теж будуть за зростанням розташовані. Значить, вам треба обрати k координат іксових, k координат ігрекових. І на цьому завершити побудову. Далі все автоматично одним способом робиться. Ням? Вот. Чудово, кажу я. Тоді чому дорівнює число Нараяни? Так само, як і число Каталана, число Нараяни ен ка буде дорівнювати кількості усіх шляхів з к-піками з точки нуль нуль у точку ен ен з к-піками мінус кількість усіх шляхів з точки нуль нуль в точку n мінус один, n плюс один рівно з k піками. В якості легкої лекційної вправи покажіть, що віддзеркалення, яке ми робили для немонотонних шляхів в ен ен, зберігає кількість піків. От. Там треба два випадки розглянути, коли у вас, власне, точка віддзеркалення була піком і не була піком. От. А, ну, не піком, боже, долиною. Протилежність піку називається долина. Да. От. <clears throat> А, так от, а ось ці дві штуки ми щойно порахували. Тобто це буде c з n по k на c з n по k мінус c з n мінус один по k на c з n плюс один по k. Вот. Ну і далі знову використовуємо факторіальну магію і одержимо відносно красиву відповідь. Це буде одиниця поділена на n. Значить, c з n по k на c з n по k мінус один.
На. Вот. Ну погодьтесь, що це круто. Ну спитай я вас годину тому, а скільки таких шляхів існує. Знову почали в мене кидатись банановими шкурками. Вот. А тепер бачите відповідь краса. Більш того, з неї навіть можна одержати всілякі неочікувані наслідки. Ну, наприклад, чи пам'ятаєте ви той цікавий факт, який у вас був в курсі Д М два, в курсі прикладної алгебри, здається, в комбині, але в цьому вже не певен, що якщо ви візьмете біноміальний коефіцієнт за простою основою, то він поділяється на p, якщо k не дорівнює нулю і p. Да? Вот. Якщо p просте. А, ну і... Вот. І от якщо p просте, то поділяється, а якщо p не просте, то не поділяється. Да? Ну якось ну, несправедливо. Да? Вот. Так от, числа Нараяна одразу кажуть нам, що для довільного n c з n по k на c з n по k мінус один буде поділятись на n. Тому що ми одержали, що число Нараяни дорівнює цьому, а це ціле число, це кількість шляхів. Значить, ось ці цешки зобов'язані поділятись на n. Вот. Ням? Ну от. Далі ці кляті комбінаторики почали навішувати на кроки вагу. Вот. Потім, коротше, нема е, обмежень тим збоченням, які роблять зі сходинковими шляхами істинні комбінаторики. Вот. Залишаю вам це в якості <laughs> самостійного дослідження. Вот, що там можна ще робити. Так, а сьогодні, мабуть, у мене все. Не радійте так голосно. Ну.